Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Верховній Раді рекомендували прийняти закон про забезпечення явки учасників процесу і підвищення штрафів за неповагу до суду. Комітет погодив фінальну редакцію законопроекту про посилення відповідальності за неповагу до суду і забезпечення явки в судові засідання. Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності розглянув поправки до законопроекту номер одинадцять триста вісімдесят сім про внесення змін до Кодексу про адміністративні правопорушення, Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів щодо забезпечення поваги до суду та оперативності розгляду кримінального провадження судом, який двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року парламент прийняв в першому читанні. Метою законопроекту є зменшення кількості проявів неповаги до суду, а також системного подолання проблеми безпідставних неявок учасників кримінального провадження на судові засідання, що призводить до порушення розумних строків розгляду кримінальних проваджень. Підготовленим до другого читання законопроектом вносяться зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення КУпАП, Кримінального кодексу та К П К, Регламенту Верховної Ради, законів про тимчасові слідчі комісії і тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України, про національну поліцію, якими запроваджується адміністративна відповідальність за невжиття заходів щодо ухвали суду про привід. Нова стаття сто вісімдесят п'ять шість один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, залишення без розгляду ухвали суду про привід посадової особи органу, якому доручено її виконання, а так само повернення суду ухвали про привід без письмового пояснення причин її невиконання тягнуть за собою накладення штрафу від тисячі сімсот гривень до двох тисяч п'ятисот п'ятдесяти гривень. Безпідставне невиконання ухвали суду про привід особою, на яку покладено її виконання, тягне за собою накладення штрафу від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Протоколи за статтею сто вісімдесят п'ять шість один складатимуть секретарі судового засідання, секретарі суду. Зміни до пункту сім, частина один статті двісті п'ятдесят п'ять КУпАП. А розгляд цих справ здійснюватимуть районні, районні у місті, міські чи міськрайонні суди, місцеві господарські та адміністративні суди, апеляційні суди, вищі спеціалізовані суди та Верховний суд. Підвищуються установлені статті сто вісімдесят п'ять три КУпАП розміри штрафів. За прояв неповаги до суду будуть штрафувати до три тисячі чотириста гривень, за повторне порушення шість тисяч вісімсот гривень, за неповагу до Конституційного суду України зможуть штрафувати до шести тисяч вісімсот гривень. Встановлюється адміністративна відповідальність за невиконання законних вимог Комітету Верховної Ради, Тимчасової слідчої комісії чи Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради, а також за неявку без поважних причин на пленарне засідання Верховної Ради. Зміни до статті сто вісімдесят вісім дев'ятнадцять КУпАП. Зі статей двадцять два, триста сімдесят сім, триста сімдесят вісім, триста сімдесят дев'ять Кримінального кодексу виключаються згадки про народних засідателів. У К П К закріплюється визначення терміну розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб та вдвічі збільшуються розміри грошових стягнень, що накладаються на учасників кримінального провадження у випадку невиконання процесуальних обов'язків. Зміни до статей три, сто тридцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят. Статтю вісімдесят один К П К доповнюється вказівкою на строк розгляду заяви про відвід слідчого судді або судді невідкладно, але не мен-, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви та приписом, згідно з яким не допускається з'явлення відводу судді, що розглядає заяву про відвід. У статті дев'яносто п'ять К П К закріплюється обов'язок прокурора забезпечити прибуття до суду свідків обвинувачення, викликаних у судове засідання. Змінами до статті сто сорок сім К П К встановлюється, що розгляд клопотання про скасування ухвали про накладення грошового стягнення змінюється не тим суддею, який виніс таку ухвалу, а іншим суддею цього ж суду. У разі відсутності іншого судді в цьому суді таке клопотання передається на розгляд найбільш територіально наближеного до нього суду. Посилюється відповідальність прокурора за неприбуття в судове засідання без поважних причин. Зміни до статті триста двадцять чотири К П К. У статтю триста чотирнадцять К П К визначається, що неприбуття в підготовче судове засідання прокурора, потерпілого, його представника та законного представника, цивільного позивача, його представника та законного представника, цивільного відповідача та його представника, представника юридичної особи, стосовно якої здійснюється провадження, та які були належним чином повідомлені про дату, час і місце засідання, не перешкоджає вирішенню питань, пов'язаних з підготовкою до судового розгляду, крім випадків, передбачених законодавством. Регламент Верховної Ради доповнюється нормою, відповідно до якої у разі віднесення до повноважень Верховної Ради питання звільнення з посади особи, яка без поважних причин не з'явилася на пленарне засідання, проект постанови про її звільнення позачергово без голосування включається до порядку денного пленарних засідань Верховної Ради, наступного для пленарних засідань після дня реєстрації такого проекту постанови та розглядається першим на пленарному засіданні без попередньої підготовки комітету. Частину чотири статті дев'ятнадцять Закону про тимчасові слідчі комісії, тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України викладається новій редакції, яка передбачає порядок застосування приводу особи, яка без поважних причин не з'явилась на запрошення слідчої комісії Верховної Ради. Абзац один пункту двадцять сім частини один статті двадцять три Закону про національну поліцію доповнюється положеннями, відповідно до яких привід може здійснюватися за процедурним рішенням Верховної Ради. Комітет прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді за результатами розгляду в другому читанні прийняти законопроект його в другому читанні та в цілому. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.